Так, привіт, друзі. Ну що, другий день. Другий день уже косю я свою пшеницю. Осталося вообще чуть-чуть скосить. І тоді куму зараз переїжджаємо на ячмінь. Комбайн чуть гріється. Вчора даже раз закипів був. То буває стою, як би сказати, отдыхаю по 5 минут десь. До 80 він падав. Так. Людська соя ось така у нас. Не знаю, хороша це чи погана, я в ній не розбираюсь. Це третій бункер вже. Я думаю, ще пару бункерів буде і все. Короче, урожай вообще нікудишній, я навіть не думав, що пшениця так погано може дати. Ну, в принципі, косять усі, то не ахті в усіх такі урожаї. В цьому году що-то із пшеницею дуже погано. Якщо хто мене дивиться і косив, напишіть, будь ласка, у вас нормальний урожай чи теж таке ні о чому.
Осталось чуть-чуть вообще. Кум каже, тут буде три бункера, я кажу, та ні, хоч би два було. Зараз провіримо. Аж самому интересно.
Сейчас. Так. 3,5 бункера.
А, так їхати?
Да, поїхали. Сейчас проверим твої возможности їзди на газоні, на повному. Тоді, короче, кидаємо той відділ, да і не морочимо голову.
Да, той відділ кидаємо.
Це именно. <laughs> Так, блядь, да?
Ну як эти, арабські,
Охереть. Чуєш, ми ж не там, не на ралі, блядь.
Привычка ж, ти поняв, з этого, з дрифта, з першої на другу перейшов.
Да. Ти так якось знаєш. Делікатній, блядь. Оце робота в кайф, да?
Да.
Їдеш, блядь, бамбук куриш, блядь.
Скажу, этот, сельское хозяйство гораздо легше, Чим строительство.
Чим що? Чим строительство?
Ти б у мене просто охренел би там через день.
Короче, кому цікаво, канал, як ангари строять, як склади. У мене кум займається, YouTube канал називається Антон Афрій. Переходимо, дивимося, підписуємося, там цікаво по строительству. Цікаві ідеї. Номер телефона там указаний, можете дзвонити, приїде, можна сказати, в будь-який регіон. Полтавська, Харківська, яка там, Дніпропетровська.
Їздимо.
Полтавська, я сказав, Сумська область, їздять, строять. Так що отак от. Так, їдемо у склад висипати. Перегазовочку роби іноді.
Просто в міліметрах. Чуть не завалив. Ти ж не виворачуй, теж корма. Давай.
Харе. Міліметровки, конечно, бешені. Тут чуть-чуть, там чуть-чуть і зверху трошки-трошки. Ну, вигрузили, Серега на опиті вже. Їзде без проблем.
Ти заглушив, да? Слава Богу, ти мене довіз в одну і другу сторону, блядь, живим, здоровим. Я, якщо що, ось держався за ручку, думаю, якщо що, буду випригувати, блядь. Отак, став і рівно, а я тоді буду на дорозі хай стоїть.
Та я ж
А я буду тоді під'їжджати сам. Тут уже все, все, стой. Блядь. Ну, короче, Да, я сделал этот, чуєш, главный, а ты мне хочешь.
Понял, які тормоза? Пизда.
Да. Так. Все, продолжаем косить. Це який же 66-й газон чи 67-й?
127 задолбався.
А? Та ні, він то 53-й, по счету. А. Короче, щось треба робити, бачите, ліпається там.
Все, так этого достаточно.
Та воно то до... Куди воно, дивися.
Ну я ж повставляв туди палички, воно вже там не сипеться, не морочь мені яйця.
Так. А ну під'їде з першого разу. Ти ба, молодець. Дальше чуть. Чуть-чуть дальше. Давай, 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 давай. Хорош. Даже я з першого разу не всегда під'їжджаю. Зараз треба дерева вон випилювати. Поросли по пшениці.
Короче, рано його похвалив. Під'їхав, ну, на одну сторону. Ще, короче, вчиться йому вчиться, блядь. Так, всё. Мої жнива конкретно на моїй землі закончились. Оце ось последний кусочок. Переїжджаємо куму на ячмінь. Ячменя в нього до хрена косить. Всё, последняя пшениця. Крайня, чи як сказати. Не вспіли начать косить, вже й закончили. Так, ось кумовин ячмінь. Сейчас будем його пробувати косити. Сорт Донецький 14. Так, поки його нема, сейчас надо чуть-чуть шприцануть комбайн койде. Десь мою пшеницю повіз. Сейчас шприцану та буду його ждать. Сам не буду начинать. Косим уже кумовин ячмінь. Він местами такий нормальний, як от тут, а местами є вообще хреновий. Комбайн підігрівається, оце діло, блін.
14, да? Як і пшениця?
Так.
Ого.
Да. Та цей бункер ми вже доб'ємо.
Ну, та понятно.
Я їду
до машини.
14 ідеї.